Okay. Votes, uh, those against?
Росія і Китай наклали вето на резолюцію С Ш А щодо ізраїльсько-палестинської війни.
Abstentions?
У документі пропонували позбавити ХАМАС фінансування та можливості купувати зброю, а також звільнити ізраїльських заручників і надати допомогу мирному населенню.
To the permanent representative of the United States.
Our resolution unequivocally condemns the heinous terrorist attacks by Hamas and other terrorist groups.
Наша резолюція беззастережно засуджує терористичні напади, скоєні ХАМАСом та іншими терористичними угрупованнями.
It affirms the right of member states to defend themselves against the threat to peace and security posed by acts of terrorism.
Вона підтверджує право держав-членів захищати себе від загрози мирові та безпеці, яку створюють терористичні акти.
Пізніше Росія подала в Раді безпеки ООН свій другий проєкт резолюції, однак він не зміг набрати мінімальної кількості голосів. Головні відмінності у двох резолюціях полягали в тому, що в американській затверджувалося невідчужне право держави на самооборону, а в російській містився заклик до Ізраїлю скасувати наказ про евакуацію цивільного населення Гази на південь анклаву. Армія оборони Ізраїлю за минулу добу завдала коло чотирьохсот ударів по позиціях угруповання ХАМАС у секторі Гази, а також по військових об'єктах Хезболи в Лівані. Прем'єр Біньямін Нетаньягу сказав у телезверненні, що країна готує наземне вторгнення до Гази і що його терміни встановить спеціальний воєнний кабінет міністрів. Він також сказав, що буде проведено розслідування того, що вможливило напад ХАМАСу сьомого жовтня.
המחדל הזה ייבדק עד.
Скандал буде повністю розслідуваний, усім доведеться відповідати, і мені теж, але це відбудеться лише після війни.
כולם יצטרכו לתת תשובות, גם אני. אבל כל זה יקרה רק אחרי המלחמה.
Водночас речник армії Ізраїлю сказав, що війна буде довгою. Тим часом двоє людей дістали осколкові поранення в місті Рішон-Леціон, коли ракета, випущена із сектора Гази, влучила в житловий будинок. Місто стоїть на південь від Тель-Авіва. А в секторі Гази авіаудар вразив житлову багатоповерхівку. Про кількість поранених чи загиблих не повідомляють. На кадрах видно, як розбирають завали. Підконтрольне ХАМАСу Міністерство охорони здоров'я анклаву заявляє, що відколи Ізраїль почав завдавати авіаударів, загинуло понад шість тисяч п'ятсот палестинців.